Як збільшити продаж товару на звичайному гуртовому ринку? Рецепт успіху шукали керівники українських ай ті-компаній з шести міст України. Нині вони торгували на базарі.
Заходьте до нас на ялиночки. А по скільки ялиночки? Недорого.
Богданові двадцять один, а він уже успішний бізнесмен. Ще підлітком запустив свій перший стартап і навіть залучив американських інвесторів. А в сімнадцять у нього була власна ай ті-компанія. Нині ж він на один день приміряв на себе роль продавця ялинок. Каже, це допоможе йому навчитися краще комунікувати з потенційними клієнтами.
Що в цьому випадку, що в випадку нашого бізнесу, тобі потрібно спілкуватися з людьми, тобі потрібно пояснювати їм, що ти продаєш і чому їм потрібно це купити. Тут ми маємо можливість вживу поспілкуватися, спробувати якось пояснити людям, чому потрібно купувати саме те, що ми продаємо. Ну і загалом це корисна навичка.
Разом із Богданом торгувати стали понад тридцять айтівців та стартаперів. Продавали усе – від ялинок до продуктів харчування. Аби зацікавити покупців, не гребували жодними методами. Підібрали тематичний одяг, намалювали плакати і навіть домовлялися про співпрацю з іншими тутешніми продавцями.
Вони мені підказують, допомагають, ми взагалі одні других підтримуємо порадою. Якщо, наприклад, в мене немає такого товару, я направляю до них, і відбувається це все взаємно.
Ми взяли, по-перше, цю штуку, типу, для того, щоб якось виділятися е, серед цього. Плюс ми е, креативимо в тому плані, що, наприклад, ми не просто стоїмо, чекаємо, доки люди підійдуть, та ми там активно ходимо, їх намагаємося направити е, до, на, до нашої точки, типу, і скерувати туди.
Фахівці кажуть, практичний досвід вкрай необхідний майбутнім програмістам.
Нас просто фантастично вміють всякі речі робити, виробляти і так далі, а продати, на жаль, у нас ці навички не дуже, не дуже розвинуті. Цього дуже важко навчити в аудиторії, тому на Заході дуже часто якраз практикуються такі речі, як, наприклад, молодих менеджерів відпускають там на вулицю, от, от продай ящик там помідорів. От в нашому випадку ми вирішили піти на ринок.
Це так некомфортно, це складно, потрібно шукати інколи нестандартні рішення, потрібно робити це ініціативно, виходити з зони комфорту, потрібно думати масштабніше.
Хоч хлопці і дівчата не звикли працювати у таких умовах, зацікавити покупців їм таки вдалося. У них був аншлаг. Юлія Малєєва, Вадим Кальченко. Про головне. Львів.